Це дійсно правда. Я не підписую ще ніякі документи, тому що є у нас процедура, що чиновники відповідного рангу проходять спецперевірку, перевіряється все. Це було введено з тих пір, коли там були і фальшиві дипломи. Ви знаєте, що у нас були міністри з дипломами, які взагалі не вчилися ні одного дня в університеті. І зараз це є така процедура перевірки від перевірки диплому і закінчуючи перевіркою по базі даних у правоохоронних органах. Тому в даний момент я проходжу цю перевірку і документи не підписую, підписую все єдиний заступник міського голови, який зараз працює, є на місці, Паскар Олександр Євгенович. Повністю це юридично правильно, тому що я вам ще раз нагадую, що і заява на звільнення, і відставка уряду, це все правильно, але всі залишаються на місці до тих пір, поки вони працюють, поки їхні посади не зайняті іншими, поки він не звільнений, не отримав трудову книжку.
Це по закону, там 2 тижні може.
Да, тому все юридично правильно.